Сьогодні у нас знову засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. І на комісії присутні наступні депутати: Аніськін Олександр Олександрович, Ковалевська Наталія Володимирівна і Коняєв Володимир Іванович. Сьогодні у нас винесено для розгляду вісім проєктів рішень і пропоную почати із першого. Про внесення змін до статуту ка пе Близнюківський Ц Р Л та затвердження його у новій редакції. Прошу.
Пропонується внести зміни до статуту Близнюківської центральної районної лікарні, а саме в частині додати види економічної діяльності, пов'язані з новою послугою. Там, якщо ви знаєте, введено посаду фахівця супроводу ветеранів, і тому для того, щоб він не продовжив свою роботу, треба додати декілька видів економічної діяльності, такі як соціальна допомога, інформаційні послуги і інша професійна наукова технічна діяльність. І для цього вносяться зміни до статуту і затверджуються в новій редакції, підлягають державній реєстрації.
Угу.
Подальше.
Дякую. Чи є, можливо, питання чи коментарі? <clears throat> Прошу погодити даний проект рішення та винести, винести його на голосування на вісімдесят шосту сесію селищної ради та рекомендую депутатам схвалити дане рішення. Прошу голосувати. Всі за. Другий проект про виключення, про виключення майна з переліків об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду. Прошу.
У нас було зруйноване майно в результаті ворожого обстрілу. Це в селі Башилівка, вулиця Гагаріна, будинок один. Там був об'єкт оренди. На прошлій сесії приймалося рішення про те, щоб розірвати, ну, припинити достроково договір оренди, а тепер пропонується рішення про виключення даного майна із переліків, які, ну, які були б пропоновані для оренди в зв'язку із знищенням самого об'єкту.
Угу. Питання, коментарі? Ставлю дан-, даний проект рішення на голосування для винесення його на вісімдесят шосту сесію Близнюківської ради та рекомендую депутатам підтримати даний проект. Прошу голосувати. Всі за. Третє. Про продовження договору оренди нерухомого майна номер чотири від четвертого нуль першого двадцять першого року, що належить до комунальної власності з К Н П «Хор», ЦЕМП та М К.
Срок оренди з, ну, ка ен пе ХОР, це ем де та ем ка, це наша швидка допомога. Пропонується продовжити договір оренди нерухомого майна, яке знаходиться в селі Добровілля. Там є приміщення вісімдесят чотири метра, метрів квадратних та гараж. Ну, продовжуємо на той же строк, на п'ять років.
Угу.
Питання, коментарі? Ставлю на голосування даний проект рішення для того, щоб ми його винесли на вісімдесят шосту сесію селищної ради, та рекомендую депутатам підтримати даний проект. Прошу голосувати. Всі за. Четверте. Про продовження договору оренди нерухомого майна номер п'ятнадцять від четвертого нуль першого двадцять першого року, що належить до комунальної власності з К Н П ХОР Ц М К та М К.
Також закінчується договір, договір оренди нежитлового приміщення, яке знаходиться в селі Уплатне, вулиця Шумовського, два А. Швидка допомога. Пропонується без аукціону продовжити вперше і на п'ять років, так як було у попередньому договорі.
Угу, дякую. Питання, коментарі? Немає. І ставлю на голосування даний проект рішення для винесення його на вісімдесят шосту сесію Близнюківської селищної ради. Прошу голосувати. Всі за. Так, і п'яте. Про продовження договору оренди нерухомого майна номер сімнадцять від четвертого нуль першого двадцять першого року, що належить до комунальної власності з К Н П ХОР Ц М Д та М К.
Це окремим договором передача в оренду гаража село Уплатне, вулиця Шумовського, два А. Тому також пропонується продовжити на новий термін п'ять років цей договір оренди і швидкої допомоги.
Угу. Питання, коментарі немає. Ставлю на голосування даний проект рішення для винесення його на вісімдесят шосту сесію Близнюківської селищної ради та рекомендую депутатам підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Всі за. Шосте. Про продовження договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуального визначеного майна, що належить до комунальної власності зі Східним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції.
Це приміщення, яке знаходиться по вулиці Свободи, двадцять шість в Близнюках. Там розміщена державна нотаріальна контора, закінчується строк договору. Пропонується продовжити на той же строк строком на п'ять років без аукціону в зв'язку з тим, що ця установа фінансується із державного бюджету.
Я вибачаюсь, Оля Володимирівна, добрий день. Тоді треба буде цього чоловіка прийняти по житлу для В П О. Ви розкажете, що нужно, хорошо?
Тоже.
Угу.
Е, питання, коментарі? Ставлю на голосування даний проект рішення для внесення його на вісімдесят шосту сесію Близнюківської селищної ради та рекомендую депутатам схвалити даний проект рішення. Прошу голосувати. Одностайно, всі за. Сьоме. Про прийняття до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади автомобіля «Фіат Скудо» та доповнення переліку транспортних засобів, що належать до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади.
Від швейцарської організації за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Емерленд» був отриманий автомобіль «Фіат Скудо» вартістю триста двадцять сім тисяч тридцять шість гривень нуль одна копійка. Пропонується прийняти безоплатно в комунальну власність Близнюківської селищної ради та доповнити перелік транспортних засобів, що належать до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади.
Угу. Питання немає. Ставлю на голосування даний проект рішення для винесення його на вісімдесят шосту сесію Близнюківської селищної ради та рекомендую депутатам схвалити даний проект рішення. Прошу голосувати. Всі за. І восьмий останній проект на сьогодні про надання згоди на прийняття у комунальну власність Близнюківської селищної територіальної громади матеріальних цінностей із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області.
Йдеться про навчальне приладдя для навчального кабінету захисту країни вартістю сто тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Це макети зброї, медичні засоби для первинної допомоги для навчання.
Угу. Угу. Питання, коментарі? Відсутні. Ставлю даний проект рішення на голосування для винесення його на вісімдесят шосту сесію Близнюківської селищної ради та прошу рекомен-, депутатів підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Всі за. На сьогодні всі проекти питань у нас вичерпані. Дякую. Всім гарного.